Сьогодні я продовжую розмову з художницею Катериною Радченко з міста Бахмут, яка розмальовує автобусні зупинки в Савинській громаді. Доброго дня!
Доброго дня.
Працюємо?
Да.
Це яка вже зупинка в нас?
Це, напевно, зараз скажу, сьома.
Уже сьома.
Сьома зупинка.
Оце скільки краси ви тут намалювали.
Ну, трошки такого я патріотичного тут зробила. Такий малюнок, щоб піднімати, як скажуть, дух.
Людям настрій.
І настрій, і дух людям. Щоб воно було саме таке направлене на визволення країни нашої. Ну, це малюнок люблю я малювати, чого я жінок малюю, тому що вони, як, можна сказати, символ визволення нашої країни.
Як Україна, так?
Да, як Україна, красива жінка, як Україна.
Красива ця зупинка. Молоді сюди під'їжджають.
Да, під'їжджають, роздивляються, люблять дивитися. Людям подобається. Люди навіть чистоту більше соблюдають на цій зупинці. І нічого ніхто не малює на ній. Раніше малювали, розмальовували, а зараз дуже відносяться, можна сказати, що з бережливістю відносяться до зупинки, не портять її.
Ось ми з вами прожили життя 70 років. Чи думали коли-небудь, що доживемо до такого, що буде війна йти?
Але ви знаєте, я, звичайно, ніколи не думала за це. Але якщо продивитися історію, так ця країна, яка називається Росією, вона завжди дуже, скільки вона війн почала, в Грузії війна, в Молдові війна, в Чечні війна. Це все було за невеликий проміжок часу. З фінами була війна, з японцями була війна, з Афганістаном була війна. Хіба це нормально починати війну кожен раз? І разом з тим там завжди кажуть: "Ми за мир". Це брехлива нація. Вони вміють тільки знищувати, а не создавати.
Брехлива.
Я не знаю. Знаю, що їм прощення з цією війною їм просто нема прощення. Ми вже так, можна сказати, мали таке розположення до російської нації. Добре, дуже добре. Але зараз з цією війною, я дивлюся, люди перестали розмовляти на російській мові. Люди розмовляють на українській мові.
Перестали.
А вони хотіли знищити культуру і знищити мову. Вони її возродили на Україні, цю мову і культуру.
Змусили нас це.
Так.
Тому що скільки міст вони знищили. Східна частина України рускоязична, і вони зараз всі розмовляють на українській мові. Вони знищили фактично тих людей, які більше всього розмовляли і підтримували їх.